Всім вітання! В сьогоднішньому відео розкажу про один цікавий сервіс, який називається bit.ly. Це сервіс, який укорочує або ж зменшує довжину наших посилань. Наприклад, у нас є довжелезне посилання, яке містить п'ятдесят символів. Цей сервіс зробить із нього десяток символів. І буде він виглядати bit.ly крапка com і якісь там знаки. У нього є декілька функцій. Перше, це щоб, як я вже сказав, укоротити наше посилання. Другий, його замаскувати. Тобто, наприклад, рекламують якийсь сайт, виглядає він там брехуни крапка ком, так, і щоб замаскувати його, можна цей сайт додати в цей сервіс, посилання в нього буде виглядати не так, як виглядає насправді. Ну, а коли вже перейдете по ньому, тоді тільки побачите, що там. Цей сервіс дуже часто використовують, наприклад, у рекламі якихось там продуктів, на Facebook чи в Інстаграмі, коли залишають якесь посилання на якийсь там сайт, продажу якихось там товарів. Коли посилання виглядає дуже довге і не дуже красиве, то його можна зменшити. Також за допомогою цього сервісу можна відслідковувати кількість переходів за вашим посиланням. Зараз покажу, як користуюсь цим сервісом я. Наприклад, у мене є посилання на мій плейліст на каналі, так, і воно отаке ось довжелезне. Я його беру, копіюю, переходжу на сервіс bit.ly і роблю із такого величезного посилання ось таке ось невеличке. І виглядає воно так: bit.ly, і тут ось декілька, раз, два, три, чотири, п'ять, шість всього знаків. Коли ж я переходжу по цьому посиланню, відкривається посилання мого плейліста. Як користуватися, зараз я покажу. Все дуже-дуже просто. Переходимо на сайт bit.ly крапка com, натискаємо Started for Free. Цей сервіс є умовно безкоштовним. Є у нього безкоштовний пакет, який нам дає можливість розміщувати п'ятдесят безкоштовних посилань. Далі можна придбати наступний пакет, який там буде вміщувати двісті і так далі, якщо вам потрібно. Ну, я думаю, для початку вам вистачить на п'ятдесят посилань. Буде достатньо цього безкоштовного пакету. Натискаємо Started, реєструємося. Можна зареєструватися відразу за допомогою аккаунту Google. Вибираємо обліковий запис і нажимаємо Створити новий аккаунт. Вибираємо, для чого він нам потрібен, вибираємо, для чого будемо користуватися, і натискаємо Save. Є, аккаунт створено, і нам потрібна буде лише одна кнопочка в верхньому правому кутку. Натискаємо Create New і вибираємо, що нам потрібно. Ну, в даному випадку це буде посилання. Натискаємо Створити посилання і сюди вставляємо наше довжелезне посилання. Ну, наприклад, я візьму це ж саме посилання на мій плейліст і вставляю. Далі у нас є декілька полів, в які можна прописати ключові слова, опис або кампанію, в яких буде наше посилання. Ну, я рекомендую вам прописати назву, щоб в майбутньому можна було знайти наше посилання. І натискаємо Створити. За одну секунду у нас з'являється наше посилання. Копіюю Відкриваю нову вкладку і переходжу по ньому. Перед нами відкривається наш плейліст. Закриваємо це вікно. І тут відразу ж можна буде подивитися статистику по переходам по нашому відео. Ну от ми один раз перейшли, давайте оновимо сторінку і подивимося, покаже нам наш клік чи ні. Так, є один клік по нашому посиланню вже є. Ось, в принципі, і все, що стосується сервісу bit.ly. Якщо вам подобалось відео, обов'язково ставте палець догори і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступному відео.